двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року відповідно до порядку проведення навчальних тривог на шахтах, рудниках гірничо-видобувної промисловості України керівництвом Д П «Селидіввугілля» у присутності начальника відділу гірничо-технічного нагляду у південному напрямку Станіслава Дзюби буде проведена планова учбова тривога на відокремленому підрозділі шахта один три Новогродівська державного підприємства «Селидіввугілля» з ліквідації умовної аварії, що сталася у п'ятому північному конвейерному штреку уклону номер два пласта Л один в ста метрах від уклону номер два пласта Л один третьої ступені. Позиція плану ліквідації номер вісімдесят п'ять. Метою проведення учбової тривоги є практичне відпрацювання робітниками шахти і підрозділами десятого воєнізованого гірничо-рятувального загону правил організації робіт і взаємодії різних служб при ліквідації аварій, а також провірка підготовленості інженерно-технічних працівників, членів Д Г К та робітників до порятунку людей з окупованих аварій і ліквідації її наслідків. Після закінчення усіх запланованих заходів учбової тривоги спільно з технічним керівником В П «Шахта один три Новогродівська» провели розбір дій усіх учасників навчання, членів Д Г К і підрозділів десятого В Р З, залучених до учбової тривоги. В ході проведення учбової тривоги виявлено наступні зауваження дій безпосередніх учасників. Перше. Несвоєчасно надав звіт виконавець завдань заступник директора з господарських питань. Друге. Телефоністка дільниці зв'язок не доповіла на командний пункт інформацію про сповіщення посадових осіб та організацій згідно списку номер один. Окремо в ході проведення учбової тривоги зверталася увага на дотримання комплексу заходів для проведення оперативного усунення аварій, які виникають внаслідок ведення бойових дій.